Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити триста шістдесят сім доларів. Виводних, звісно. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати частину з двохсот тисяч доларів від QuantoSwap. QuantoSwap – це передова децентралізована біржа DEX, яка побудована на Ethereum. Вони зараз запустили airdrop, в якому роздають двісті тисяч доларів в токенах K N S. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за посиланням на сайт та підключити свій MetaMask. Ось, переходимо. Вгорі справа нажимаємо на кнопку Connect Wallet, підключаємо MetaMask, нажимаємо на кнопку Далі, нажимаємо Під'єднатися. Так. І бачимо, що нас успішно ось приєднало, ось мій гаманець. І гортаємо трішки вниз і бачимо, що у нас тут є наш персональний код. Ми його копіюємо. Ось бачимо, скопійовано. Тепер ми переходимо в даний Telegram-бот, підписуємось на їхні два канали, підтверджуємо підписку в боті. І далі бот попросить нас ввести цей ваш персональний код. Ось зараз я покажу. Ось нажимаємо на старт. І бот просить вас ввести цей код. Ось я ввів код, і тоді бот попросив мене підписатися на канал. Я це зробив. І бачимо, що тепер ми можемо взяти своє реф-, реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного запрошеного друга ви отримаєте по одному доларі в токенах Q N S. Але тут суть в тому, що вони ще додатково, бачимо, розігрують п'ятдесят тисяч доларів суто на реферальній програмі. І ось якщо ми зайдемо в лідерборд, він також є на сайті, і перейдемо до останнього сотого учасника. Так. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Ось бачимо, сотий учасник запросив всього-навсього чотирнадцять людей. Проте він отримає триста шістдесят сім доларів. Тому, якщо ви запросите п'ятнадцять людей, то ви, по суті, можете отримати триста шістдесят сім доларів. Але я рекомендую вам запросити трішки більше людей, для того, щоб гарантовано вже отримати нагороди. Я думаю, тут можна, е, десь так, е, тридцять-сорок людей запросити, і тоді ви вже гарантовано отримаєте ці триста шістдесят сім доларів. Тому це досить легкі умови, за яких ви можете легко отримати триста шістдесят сім доларів. Це на даний момент скільки? Близько чотирнадцяти тисяч гривень, тобто досить хороша сума. Також ви можете виконати інші активності і також отримати частину із призового фонду у двісті тисяч доларів. Ось я залишив посилання, ви можете детальніше прочитати. Тут бачимо, по одному доларі за реферала платять. Також ви можете отримати п'ятдесят, частину з п'ятдесяти тисяч доларів суто з топа по рефералам, про що я вам вже розказував. Бачимо, якщо ми будемо робити твіти, то ми також за кожен твіт будемо отримати від одного до трьох долара в їхніх токенах Q N S. І тут у них ще триває такий Twitter Giveaway, де ми можемо розділити частину з двадцяти п'яти тисяч доларів. Ну, в принципі, це всі активності, тому обов'язково рекомендую вам скористатися даною промоакцією від біржі QuantoSwap і отримати гарантовані триста шістдесят сім доларів за те, що ми просто під'єднаємо свій MetaMask, перейдемо в бот, зробимо дві підписки на їхні канали і запросимо десь двадцять-тридцять людей по своєму реферальному посиланню. Якщо ви не вмієте запрошувати друзів, якщо у вас немає родичів, знайомих, колег, то ви можете, в принципі, скористатися буксами, тобто сайти по типу сео Sprint, де ви можете поставити якусь мінімальну ціну, приміром нуль цілих один долар за те, що користувач виконає ваші всі умови по вашому реферальному посиланню, і ви за це отримаєте кошти. Ну, приміром, витратили ми е, скільки? п'ять доларів за те, що е, сорок людей під'єдналися по нашому реферальному посиланню і виконали ці от умови. п'ять доларів втратили, заробили триста шістдесят сім доларів. Як на мене, то це досить вигідно. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.